Результат референдуму у Нідерландах став досить очікуваним для киян. Мешканці столиці переконані, європейське майбутнє України можливе лише якщо в країні відбудуться реальні зміни.
Це було очікувано, чесно кажучи. Тобто, ну, така, можливо, була спершу легка паніка, але великої катастрофи в тому не бачу.
Люди висловили свою думку, вони праві. Навіщо їм країна з проблемами?
Якось так обідно за свою країну. Хотілося б, щоб було трошки інакше. Хотілося, щоб у світі нас сприймали як достойних. Ну, на жаль, мабуть, ще треба багато порядку навести в своїй країні для того, щоб про нас світ думав інакше.
Голосування нічого не змінило. Треба йти трохи іншим шляхом. Тут, в Україні, робити Європу.
Дуже прикро, що так вийшло. Я цього чекала. Тому нема в мене ніякої там розпачі. Все нормально. Все буде з часом. Зразу нічого не відбувається.
Є певне розчарування не лише у голландців, але й в українців, тому що хотілося більш радикальних змін в нашій країні. Але я не думаю, що нам треба здаватися.
Не был очарован тем,
У мене не було сподівань, що голландці і загалом європейська спільнота ось так нас з розпростертими обіймами приймуть до себе в родину, але це питання, які стосуються виключно нас. Ми маємо тут спершу змінитися для того, щоб нас приймали у світі вже як повноправних, повноцінних, самодостатніх, як націю, як державу.
Как нацию, как государство.